Отак виглядав рух повітряних цілей над територією України. Просто подивіться, яка величезна кількість. Подивіться цю траєкторію для того, щоб розуміти, що відбувалося вночі, якщо раптом ви нас дивитеся не з України. Вночі Росія здійснила наймасованіший удар балістикою по Україні. Основні цілі атаки – це ТЕЦ та ГЕС. Ну і давайте тепер коротко про кожен регіон, далі буду детальніше розповідати. Київ. Серйозні перепади напруги. Горіли чотири вантажівки, пошкоджено дві будівлі. Дніпро. Загинула одна людина, одинадцять людей постраждало, серед них двоє дітей. Це станом на ранок. Шахед влучив у дев'ятиповерхівку, вночі в місті був блекаут. Харківщина. Внаслідок атаки постраждали восьмеро людей. Зруйновано будівлю А З С, пошкоджені автівки. В Харкові знеструмлено метро. Станції функціонують як укриття. Одещина. Дрони били по енергетичній інфраструктурі. Внаслідок влучань почалася пожежа. Полтавщина. Місто Горішні Плавні без світла, води і тепла. Його е, переведено в режим надзвичайної ситуації. Росія атакувала об'єкти енергетики. Знеструмлено Кременчук, в Полтаві сильні перепади напруги, Кіровоградщина пошкоджено критичну інфраструктуру, Миколаївщина, шахеди атакували промислову інфраструктуру в Миколаєві. Також ряд потягів Укрзалізниці суттєво затримується після ударів Російської Федерації. Вночі Росія атакувала Україну калібрами «Іскандер-К», «Іскандер-М», С триста, С чотириста, кинджалами, ударними реактивними дронами. Це те, що відбувалося цієї ночі в нашій країні. Тепер поїхали конкретно по регіонам. Дніпро, одна людина загинула, дев'ятеро, одинадцятеро станом на зараз постраждали, серед них двоє дітей внаслідок масованої атаки. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. Вночі російський ударний дрон влучив у дев'ятиповерховий житловий будинок, що призвело до руйнування квартир з четвертого по шостий поверхи. Виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт надзвичайники врятували двадцять вісім людей. Серед них було п'ятеро дітей. А також у квартирі на п'ятому поверсі виявлено тіло жінки. За медичною допомогою звернулися десять людей, в тому числі дітей. Госпіталізовано шестеро постраждалих, серед яких одна дитина. Інформація досі уточнюється. Також повідомляють, що психологи Де Ес Ен Ес працюють на місці, надають е, необхідну допомогу тим, хто постраждав. Полтавщина, зараз теж будемо говорити, але поки що поділюсь ще з вами кадрами із Дніпра. Це ті кадри, які викладає у себе на офіційному, е, на, на своєму офіційному телеграм-каналі каналі те, що ділиться з нами Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини.
Тож, тепер переходимо до Полтавщини. Там сьогодні теж було е, шумно, там теж була атака ворога. Внаслідок російської, російських ударів цієї ночі на території області виникли масштабні пожежі в кількох локаціях. Постраждала одна людина. Загоряння сталися на окремих ділянках підприємств. Більшість осередків уже ліквідовані. Під загрозою повторних ворожих обстрілів на місцях залучалися понад сто шістдесят рятувальників, спеціальна техніка, тактичні роботи, піротехнічні та медичні підрозділи. Про це повідомляє вже Де Ес Ен Ес Полтавщини. Ну і столиця сьогодні, на жаль, теж не лишилася без уваги, перепрошую, ворога. І е, теж зазнала, як і вся Україна, зрештою, зазнала атаки. Е, що відбувалося і що було у Києві, про що повідомляють нам рятувальники. Е, сьогодні вранці Росія атакувала Київ дронами. У Печерському районі рятувальники виїжджали на два виклики. На одній локації горіли чотири малотонажні вантажівки. Пошкоджено дві будівлі та авто поруч. За іншою адресою відбулося горіння уламків Б П Л А, воно було ліквідовано до прибуття підрозділу. Пожежі ліквідовано. Інформація про постраждалих поки що не надходила, про це повідомляють Де Ес Ен Ес вже Києва, зокрема. Також будемо говорити і про те, що відбувалося в області, тобто на Київщині теж неспокійно, теж атака ворога, теж атака безпілотників. Ну і теж буду опиратися на ту інформацію, яку нам надає Де Ес Ен Ес Київщини. Тож, нічна атака на Київщину. Під прицілом росіян були Вишгородський, Обухівський, Бучанський, Бориспільський райони. На Вишгородщині через падіння уламків ворожого Б П Л А постраждали чотири людини. На Обухівщині та Бучанщині вогнеборці ліквідували пожежі на об'єктах інфраструктури, спричинені ракетною атакою. На місцях працюють усі оперативні служби. Це кадри, якими діляться Де Ес Ен Ес, і поки що станом на зараз інформація ще уточнюється. Також є повідомлення стосовно Харківщини, як ми з вами і говорили. Там теж відбувалася, на жаль, атака ворога. Зараз покажу вам теж кадри із Харківщини. Те, що ми маємо станом на зараз, це те, чим діляться з нами, знову ж таки, рятувальники, які прибули на місце, які ліквідовували все те, що відбулося. Я вам зараз розкажу деталі. Тож, Харківщина. Восьмеро людей постраждали внаслідок авіаудару на Харківщині. Увечері ворог завдав удару керованою авіабомбою по Пісочинській громаді. В селищі Коротич зруйновано будівлю А З С, пошкоджено кілька автомобілів, усі постраждалі госпіталізовані. Рятувальники загасили займання і розібрали завали. На місці працювали підрозділи Де Ес Ен Ес, піротехніки і місцева пожежна охорона.
Також повідомляється про те, що була атака ударними безпілотниками на Одещину. Внаслідок влучань спалахнула пожежа на об'єкті енергоінфраструктури. Роботу з ліквідації наслідків ускладнювали повторні сигнали повітряної тривоги. Це те, про що я вам говорю, це коли росіяни вдаються до такої тактики. Вони, значить, спочатку б'ють, потім вони вичікують, коли прибудуть на місце рятувальники, а потім вони починають, значить, знову наносити удари для того, щоб постраждали не тільки вже об'єкти, по яким вони б'ють, а для того, щоб завдати руйнувань і завдати шкоди самим рятувальникам. І Де Ес Ен Ес весь час про це повідомляє. Останнім часом я спостерігаю, що почастішали випадки того, коли е, страждають і зазнають ураження самі рятувальники, які прибувають на місця ліквідації наслідків ворожих атак. Ну і мер міста, мер Харкова Ігор Терехов теж е, вийшов із публікацією. Дорогі харків'яни, сьогодні ворог знову бив по нашій енергетиці, по всій Україні. Ракети й шахеди летіли по енергооб'єктах, аби світла не було у наших домівках. У Харкові відчутний дефіцит електроенергії. Укренерго змушене вводити аварійні відключення. Через нестачу напруги в певних районах вже є, а в інших можуть бути тимчасові перебої з водопостачанням. Але комунальні служби роблять усе, щоб відновлювати подачу одразу, як тільки можливо. Метро працює в режимі укриття, наземний електротранспорт змінено автобусними маршрутами. Місто тримає ситуацію під контролем, але проблеми не лише у Харкові. По всій країні від Львова до Сум, від Одеси до Чернігова енергетики ліквідовують наслідки чергової хвилі російських ударів по нашій енергетиці. В Харкові діють сто один пункт незламності. Там є тепло, є світло, гарячий чай, і люди як ніколи не залишать вас самих. Ми разом, ми харків'яни, написав Ігор Терехов. Кременчук також. Віталій Малецький, це мер міста, пише: ворог продовжує завдавати ударів по енергетичних об'єктах України. Цього разу під атаку потрапив і наш район. Наразі електропостачання відсутнє на всій території міста. Очікуємо офіційну інформацію про наслідки від Полтавської ОВА та енергетиків. Водночас міська влада проводить усі необхідні заходи, щоб забезпечити роботу систем водопостачання, водовідведення, опалення в умовах повної відсутності електрики. Також розгортається робота пунктів незламності для мешканців міста. Усі комунальні та аварійні служби залучені до ліквідації наслідків надзвичайної ситуації і працюють в посиленому режимі. Як би ворог не намагався нас зламати, ми вистоїмо, пише мер міста. Ну і Також ось таку публікацію, ось такою світлиною ділиться мер міста на своїй сторінці. Це те, що ми маємо станом на зараз. Також у Конотопі через стрибки цієї напруги залишився Конотоп теж без світла, про це повідомляв мер. Ось так виглядало в Кременчузі сьогодні, значить, ці системи, які забезпечують живлення, буквально без світла лишилося усе місто, на жаль, після масованої атаки ворога на, на наші регіони, те, що відбулося. Павлоград, це інформація станом ще на вчорашній вечір, теж вже е, другий день ворог продовжує атаки на це місто, воно лишалося без світла буквально. Е, вон, значить, росіяни масово атакують шахедами Дніпропетровщину, небо Павлограда буквально світиться від чисельних вибухів. Другий день поспіль рашисти завдають масованих атак. Також вчора з'явилися повідомлення про те, що ворог атакував Чугуїв. Це була нова пошта. Росіяни дронами знищили відділення нової пошти у Чугуєві. Ось такі світлини публікує сама нова пошта. Це вже, до речі, не перші удари по відділеннях нової пошти, по відділенням логістики. Не знаю, чомусь росіянам дуже, мабуть, заздрісно, що в нас є нова пошта, в них немає. Ну, інакше я пояснити не можу, чому вони б'ють по відділенням нової пошти, чому вони намагаються знищити наші, значить, логістичні певні такі е, історії, при тому, при всьому, що ну, навряд чи нову пошту можна назвати якимось е, серйозним військовим е, об'єктом і так далі. Ну, але що тут говорити? Ми з вами давно знаємо, що росіяни – це терористи, які б'ють по цивільним, які знищують цивільне населення, які б'ють по будинкам, які е, знищують дітей, які б'ють по дитячим садочкам і при цьому говорять, що в них усі цілі досягнуті, тому, ну, тут, в принципі, е, дивуватися немає чому, але от, тим не менш, станом на зараз маємо таку ситуацію. Ну і Укрзалізниця, як я вам і казала, що рух деяких поїздів змінено. Укрзалізниця теж вийшла з повідомленням після чергової нічної атаки. Атака по Україні: через пошкодження залізничної інфраструктури суттєво затримується низка поїздів. В результаті ворожих ударів по Полтавській області є пошкодження по кількох станціях, відсутнє електропостачання. Є пошкодження контактної мережі кількох ділянок, через це низка потягів матиме <coughs> суттєві затримки на шляху, оскільки рух зазначеними ділянками можливий лише тепловозами, приміські рейси на Полтавщині, Харківщині також прямуватимуть із можливими затримками. Орієнтовний час затримок, про який нас повідомляє е, Укрзалізниця, е, це півтори-дві години. Це те, що ми знаємо станом на зараз, це те, що нам повідомляють в, сам, в самому перевізнику, в самому, в самій Укрзалізниці. І також е, тут варто додати про те, що в багатьох містах розгорнуто пункти незламності, тому, панове, якщо е, вам необхідна допомога, поцікавтеся, будь ласка, де це є у вашому місті, для того, щоб ви ту необхідну допомогу, яка вам треба, отримали. Теж додам про те, що у столиці нині відмінили екстрені відключення світла, які тривають, на жаль, в багатьох регіонах, тому поки що столиця працює по режиму звичних за графіком відключень світла. Так що, якщо ви дивитеся нас зі столиці, для вас інформація станом на зараз така.
Сейчас я вам покажу видео. Я давно такого не видел, если честно. Посмотрите. Это на воздух взлетела база хранения комплектации и запуска шахедов, которая находилась на территории Донецкого аэропорта. Я все думал, ну, что же это так могло бабахнуть? А вот есть уточнение теперь, и эта цель была крайне важной, чтобы ее поразить. Итак, база называлась «Герань». Вечером был нанесен удар по пусковым позициям, складским помещениям беспилотников типа «Герань-два» на базе аэропорта в городе Донецк, оккупированного. В ходе атаки отмечено применение как крылатых ракет, так и ударных дронов. То есть это была комплексная атака, и вот этот удар, это, судя по всему, прям попали, а вот сейчас скажу куда. Полностью уничтожен склад Б К, уничтожен склад топлива, уничтожен пункт а, предстартовой подготовки беспилотников и повреждены узлы электроснабжения и связи. На момент удара на территории этого аэродрома находилось до тысячи единиц вот этих беспилотников и более полутора тысяч единиц боевых частей, которые прикручиваются к этим беспилотникам, чтобы они атаковали территорию Украины. Ну, то есть попали прям бинго. Это совместная операция сил специальных операций и бригадной разведки сто четырнадцатой отдельной бригады сил беспилотных систем «Птицы Мадьяра». Ну, что говорить, санкции от Мадьяра, их видно за несколько десятков километров.
Но и это еще не все. В Волгореченске Костромской области была атакована Костромская ГРЭС. Это одна из мощнейших в Российской Федерации электростанций. То есть это гигант, просто гигант. Станция считается третьей по мощности тепловой электростанцией в России. Питает более сорока регионов Российской Федерации. Объект этот получил повреждения, взрывы, пожары, все как вы любите. Ну, в общем, что это, чтобы понимали, что это за махина. Три независимые магистрали по пятьсот киловольт от ГРЭС идут в три ключевых направления. Московское направление, Владимирское и Нижегородское. Местные власти говорят, что все нормально, не о чем беспокоиться. Ну вот можно взглянуть на это фото. А действительно, о чем тут беспокоиться? Нет, нет станции, нет беспокойства. А на вот этой ГРЭС работают аж целых восемь турбин. Ну, то есть это прям очень мощный объект. А вот что интересно, с этой Костромской э, ГРЭС идут э, линии на подстанции Владимирская, Загорская и Нижегородская. Так вот, Владимирская и Нижегородская уже были на днях атакованы. То есть как-то прямо вот очень последовательно Украина решила доказать, что блэкаут быстрее наступит в Российской Федерации. А версия местных властей, <laughs> вот это просто, знаете, что местный губернатор сказал? Прозвучало несколько хлопков, пожар локализируют. Они до сих пор вот некоторые взрывы называют хлопками. То есть прозвучало несколько хлопков. Да это просто там кто-то перед экраном, мне кажется, аплодировал у Мадяра, как оно точно все а, влупило. И это еще не все. Стоит вой на болотах по поводу массированной атаки на Волгоград. Снова ударили по нефтеперерабатывающему заводу «Лукойл Волгоград нефтепереработка». Губернатор подтвердил местный. А это, на секундочку, пятнадцать целых семь десятых миллиона тонн переработки. На месте взрывы и пожар. Но и это еще не все. В оккупированном Крыму уничтожено три топливных объекта в Гвардейском, Симферопольском резервуары горят, а, точнее целые парки резервуаров и цистерны с горючим. Добивают нефтебазы в оккупированном Крыму. В Крыму после того, как сгорела самая крупная нефтебаза, которая находилась в Феодосии, и терминал там же сгорел, добивают оставшиеся в Симферополе и в Гвардейском. То есть уже несколько раз они были атакованы. Южная группировка российских войск может остаться, точнее будут очень серьезные проблемы с топливом. Ну, осталось добить еще одну важную нефтебазу в Инкермане, я как-то про нее рассказывал. Там сложнее, там резервуары находятся под землей прямо в скале. Ну ничего, и туда доберутся.